Мир вам, брати і сестри. І сьогодні я хочу поговорити про травневий уривок. Це перший розділ першого соборного послання святого апостола Петра з 22 по 25 вірш. Дуже практичний уривок для нас сьогодні. Він був практичним для християн першого століття. Послухайте уважно. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. І ревно, від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а Слово Господнє повік пробуває. А це те Слово, яке звіщене вам в Євангелії. Апостол Петро, звертаючись до християн, які були в розпорошенні, в гонінні через те, що вони повірили в Ісуса Христа, дає їм пораду: послухом правді очистьте душі свої. Два слова. Дуже часто ми чуємо Слово Боже, ми слухаємо Слово Боже. В даному випадку апостол Петро говорить, наскільки важливо нам не тільки слухати Слово Боже, але слухатись Слова Божого. Тобто християнство для нас, як послідовників Ісуса Христа, це не просто знання, а це послух. Коли своє життя ми покоряємо ось цим істинам, коли ми розуміємо, що незалежно від того, які обставини відбуваються в нашому житті, набагато важливіше це моя внутрішня реакція на ті обставини, в яких я знаходжуся. І як вихід з цього – це послух. Послух Слову Божому. Тому що спасіння я отримав через Слово. Живу віру я отримав через Слово Боже. І переможне християнське життя я маю через послух Слову Божому. Тому, брати і сестри, не тільки в травні, але й все наше життя ми маємо слухати Слово Боже і ми маємо слухатись Слова Божого. Коли Слово Боже, воно входить в мої думки, в моє серце, через щоденне читання, через вивчення на пам'ять, через дослідження, і пізніше воно розчиняється в моїх словах, в моїх поступках, в моєму шлюбі, в моїй роботі, в моїх відносинах. Тому апостол Петро дає нам цю дорогоцінну пораду: послухом правди. Правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. Нехай Господь благословить нас бути слухняними християнами в дії.